Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами ясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Садочку ми зростали, щасливими були, садочок всі любили, любили, берегли. Найкращий наш садочок, назавжди прощавай. Як просимо садочок, ти нас не забувай. Вже чекає перший клас. Іграшки в садочку залишаємо, бо настав прощатись з ними час. Іграшки улюблені, зламані, загублені, дякуємо щиро за тепло. Ви за все пробачте нам, завжди пам'ятатиме, як із вами добре нам було.
Ручку нас водили, так, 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 і з ложечки кормили, та ще як. Качка пливе, як річечка, і квітками течуть, а хлопчики з дівчатками ростуть, ростуть, а хлопчики з дівчатками ростуть, ростуть.
Коник. Коник. Кермо в машині. Кермо. Подушка. Санки. Сани, сани, сани. Кермо в машині. Кермо. Парасоля. Парасоля. І подушка. Коник. Все, все, вже всі були по одному разу.
Baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark. Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it, check it, quick rewrite it, write it, play it, burn it, rip it, drag it, drop it, zip unzip it, lock it, fill it, code, find it, lock it, fill it, code, lock it, search it, fill it, code, find it, lock it, fill it, code, lock it, go, find it, go, find it, lock it, fill it, code, lock it, search it, find it, code, find it, go, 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 lock it, search it, fill it, code, find it, lock it, fill it, code, lock it, search it, fill it, code, find it, lock it, fill it, code, lock it, go, find it, go, find it, lock it, fill it, code, lock it, search it, find it, code, find it, lock it, fill it, code, and lock it, search, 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 search. Ангелики полетіли, як журавлики на крилах,
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя, Галю, дай води напиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Галю моя, Галю, дай води напиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Вода у ставочку, поки ти напився, я буду в садочку, прийди, подивися, прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Не шанувала, не шанувала, не шанувала. Стелися барвінко, буду поливати, вернися, Іванку, буду шанувати, скільки не стелевся, ти не поливала, скільки не вертався, ти не шанувала, ти не шанувала, ти не шанувала. Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Ми всі щасливі. Іноді з очей біжить сльоза, і болить душа, і серце плаче. Та молитва щира лине в небеса з ваших вуст дитячих. Ангели не плачуть. Діти на землі, наче ангели крила, променем добра гріють світ.
Робимо коло, діти. Ходіть, робимо коло. Останнє робимо коло. Мирончик, вставайте в коло.
І на слова, діточки, а ну слухайте уважно. На слова 1, 2, 3, повітряна куля, летить, залетить, і ми відпускаємо. Добре? 1, 2, 3, повітряна куля в небі летить.
Мирончик, улетіла зайчик. Крутий випускний. Далі куди ти підеш? О, карамель.
А Авеліна піде?
Евелінка?
Так.
Звичайно.
Все, дивись на фотограф, а? Фотограф тут.
Доставка. Я п'ять. Я кролика вам принес. Нам треба збудувати базу. Дай, дай, дай.
Так, хто в нас випускники? Я чи ви? Ви. А є всі, чи когось не вистачає? Ти? Так. А кого не вистачає ще? Давайте разом покличемо. Кого? Мирон! Ти де? Вже тут, він швиденько прибіг. Є всі? Так чи ні? Точно, приточно, мами є всі? Так. Є, правда? Ви в нас випускники? Зі школи чи з садочку? З садочку. А як ваш садочок називається? Журавлик. А ви любили ходити всі в садочок? Так, ого, які ви голосні молодці. А хочете до школи? Добре, тоді школа радісно вас зустріне. А ви знаєте, що ми всім випускникам даємо, знаєте що? Дипломи. Ви маєте диплом? Але я думаю, що ви карамельний диплом не маєте. А хочете отримати?
Так!
Як думаєте, хто перший отримує диплом карамельний?
Я!
Всі хочуть, а я навіть не знаю, хто перший буде. Але зараз на сцену я запрошую Мудрик Аня. Хто Аня? Це ти? Так. А ви давайте голосно-голосно Ані будете плескати. А ну плескаємо Ані. Голосно, голосно.
Молодці! Аня, ми тебе вітаємо, візьми. А зараз хто буде, хлопчик чи дівчинка? А ні, буде все-таки хлопчик зараз. Остап'юк Давид. Хто Давидик? Давид, ого, який ти гарний хлопець. Візьми, ми тебе вітаємо. Тебе таке незвичне ім'я. Красиве. Так, а тепер ми дивимося на камеру і... 1, 2, 3. Карамель! Вітаємо тебе. Піднімай. Готова зробити фото? Що будемо казати? Сир? Добре. Готова? Раз, два, три. Сир! Ми тебе вітаємо і вручаємо цей диплом. Візьми. Піднімай. Готовий? 1, 2, 3. Ковбаси! Так, показуй мамі. І 1, 2, 1, 2, 3. Полька! А хто Кірі буде плескати? Ви будете стукати, а не плескати, так? А голосніше зможете постукати? Молодці! Кіра, ми тебе вітаємо. Так, піднімаємо вверх. Готова? Тарасик, де Тарасик? Ми тебе вітаємо, ми тебе вітаємо. Ми тебе вітаємо, зробимо фото. Візьми, ми тебе вітаємо. І зараз зробимо фото, зробимо. Готовий? Сир! Смачного! Ми тебе вітаємо, зробимо фото. Так? Так, а ну давай ми нічого не будемо казати. Біжи, присідай. І нарешті хто виходить до нас? Мирон! Правильно! А хто Миронові буде плескати? Він останній у нас, він так довго чекав на свій диплом. Так. Ніколь? Ніколь немає?
Ніколь, вона, то все нормально, Ніколь, все добре. Зайчик, тебе не з тої групи. Не з тої групи, в тебе всі
Так, Мирон, ходи до нас. Отримай диплом. Ми тебе вітаємо, ану показуй мамі. Так, і що? Полька! А тепер всі стають на сцену, всі-всі-всі, гарненько. Піднімають свої дипломи вгору аж до неба. Так.
Кіра, диплом.
Але повертаємо, повертаємо, аби показати. Так, показати. Всіх видно? Так. Косинка ходи наперед. Підсувайся. Готові?
Супер. Так. І знаєте, яку гру ми з вами будемо грати? Присідаємо тут. Я вам розкажу правила гри. Присідаємо, дівчата, хлопці. Ми з вами зіграємо гру «Морська фігура замри». Коли я буду казати, море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три, ви собі скачете високо-високо аж до неба, домовились?
Мирон, кажуть присісти.
Але тільки я скажу, морська фігура замри, ви завмираєте і не рухаєтесь, домовились? Стоп, стоп, стоп! Можна тільки дихати і кліпати. Рухатись, говорити і сміятися заборонено. Готові? Один на одного не стрибаємо і почали. Море хвилюється раз. І море хвилюється, дівчата і хлопці, два. Море хвилюється три. Так, будьте уважні, приготуватись. Морська фігура замри. Завмираємо, не говоримо, не рухаємося. Зарухалась? Ти зарухалась? Хто ще не? Ти зарухалась? Морська фігура замри. Завмираємо, не рухаємося, замерли, як статуї. Так, не рухатись нікому. А я буду перевіряти, хто перший зарухається. Хто зарухався? Хто тут? Еріка рухається. Так, тоді всі відмираємо. І заново продовжуємо. Море хвилюється раз. Море хвилюється. Море хвилюється три. Замри. Ходи зі мною перевіряти, хто буде рухатись. Будеш перевіряти, ходи. Хто рухається? Мирон зарухався, так? Чесно? І Еріка зарухалась. Еріка, не можна рухатись, треба завмерти. Домовились? Два. Хто ще вище? Три. Морська фігура замри. Так. Час впевнений. Замирай. Замираємо. Не говоримо. Не говоримо. Відмираємо всі, ходіть за мною.
Ніколі. Ходіть за мною, ходіть всі, молодці. Скажіть мені, будь ласка, ви знаєте, що пірати люблять скарби, а ви любите скарби? Всі, всі, всі? Добре, присідайте в коло, а я зараз вам принесу коробку з скарбами. Присідаємо в коло. Присідаємо всі? Так. Всі, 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 але гарненьке коло робимо. Кожному з вас я зараз по черзі буду викликати до себе і зав'язувати очі, давати певний предмет, а ваше завдання буде відгадати цей предмет. А я ще не давала ніяк.
Евелінка?
Готовий? Готові? Ваше завдання попасти кулькою акулі в рот. Хто не попаде, того акула. Як думаєте, ви мене переможете? Ходи їм допоможеш, ходи. Так, добре. Готові, ще не кидаємо, я скажу. Один. Ніхто не переходить за канат. Два, три, почали!
Ти така гаряча, хочу лікарю кричать, щоби виручав. Хто така, я не розумів, і що ти собі дозволяєш? Я то думав.
Стоп, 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 не зараховується. Ці два кубіка, три, стоп. Ці три кубіка не зараховуються. Адже коли я сказала стоп, ніхто не кидає кубиків. Рахуємо. А що тут рахувати? У мене більше кубиків, значить що? Ви мене перемогли, так чи ні? Давайте зіграємо ще. Всі біжуть в одну сторону.
Марончик, зараз пірат піде і будете грати, зая. Скоро пірат піде, там конкурси, йди з усіма грайся.
Допомагай їм.
Іди, там такі конкурси, я знімаю, тебе нема у кадрі.
І кидаємо. Але коли я скажу стоп, ніхто не кидає кубик.
Укає.
Домовились? Готові? Почали!
Лізуть в голову думки голі.
Кидай туди більше.
Коли ти проходиш поруч, милая, забуваю, куди йшов, і проти течії. Коли ти проходиш поруч, милая.
Стоп! Не рахується. Але знов з моєї сторони багато кубиків. То що, я знову програла? А ви знову мене перемогли? Тата, ходіть до нас, нам допоможете. Стоп, стоп, стоп. Дівчата, йдете нам допомагати? Дівчата проти хлопців, ходіть. Ходіть. Веронічка, йдеш нам допомагати? Ходи. Готові? Почали!
Стоп! Стоп! Не кидаємо, не кидаємо, ці не рахується. Так. Дивимося, у кого більше, кого менше. Так, цей Веронічка не рахується, що ти закинула. Мені здається, що в нас вийшла нічия, так? Ходи до нас, ти швидка? Акуратно, стоп, стоп, стоп. Ходіть до нас. Присідайте. Я розказую вам правила гри. Ходи до нас. Ми з вами зіграємо гру «Кольорова кімната». Я вам буду казати певний колір, а ваше завдання буде мені принести предмет даного кольору. Зможете? Але якнайшвидше.
Іди.
Це може бути навіть маленька деталь того кольору, якого я назву. І кубик будь-що може бути. Ви зрозуміли правила гри? Я називаю, обираю колір, а ваше завдання принести мені річ того кольору, якого я скажу. Готові всі? Так, швиденько принесіть мені щось синє. Синє, синє, синє. Шукаємо, шукаємо. Мироник перший кубик приніс. Один предмет. Молодець, Давид. Міця зелений, синій. Так, ви мені всі кубики будете зносити, так? Добре. Швиденько. Давай, молодець. Так, червоний кольор. Ні-ні-ні, це рожевий, це рожевий, а не червоний. О, машинка червоного кольору. Так, машинку ти мені приніс. Красунька несе мені машинку. Ого, як в мене буде багато машин. Цілий автопарк. Кубики червоний зараховується. Ще одна машинка. А ще що мені червоне ви принесете? Ще одна машина. І все, більше нічого нема. Ще одна машина. А може з посудки щось є червоне? На кухні пошукайте. Все, все, все. Червоний колір, красунька, червоний. Шарик рожевий. Тарасику. Щось червоне. Знайшла? Добре. Знайшла. Молодець, молодець. Добре. Молодці. Готові до наступного кольору? Жовтий колір. Швиденько принесіть мені щось жовтого кольору. Жовтий. Ого, банан. Машина. Так, це каталка. А на кухні пошукайте, або конструктор якого кольору? Хлопці і дівчата, конструктор хіба не жовтого кольору? Машинка. Конструктор. Молодці. Супер.
Супер. Добре. Це хіба не білий? Є, молодець, дівчата найшвидше додумалися. Є, супер. Є. З цього боку біле все. Все, все, молодці, молодці, Еріка, молодець. Тепер ми розбираємо це все і робимо місце на наступну гру. Молодці. Складаємо кубики до кубиків, конструктор до конструктора. І зараз ми будемо дещо. О, почали.
Все, батарея розряджається. Махай, Евелінка, папа.
Так, місце було. І 90 також заробила, молодець.
Евелінка, махай, папа.
Так, ти наступний нас візьми.
Шкода.
Так, 90. І ще раз. 100! Ти Давид 100 балів. Добре, а ти, дівчинка, ти ще не кидала, давай. Ходи до нас. Візьми. Готова? Давай, давай, давай. Аж два зараз. Ще не 80 балів, молодець. Тепер Аня. Ходи. Давай, Еріка, кидай. Так, 20 балів поки що. І